Вітання, друзі! Ми продовжуємо наші зустрічі, названі так загально Євангеліє для стоматологів. І сьогодні хочу, щоб ми поговорили про таку, здавалось би, просту річ, але над якою ми часто не задумуємось. Поговорили про те, хто такий віруючий. От, нерідко чую від людей, що от хтось віруючий, а хтось невіруючий. Люди ще запитують: о, ти, мабуть, віруючий, а я не віруючий, і якось дуже чи не дуже віруючий іноді люди говорять, так хто ж такий віруючий? Отже, хочу, щоб ми сьогодні трошечки в цьому розібрались. Да? Як то кажуть англійці наші, from every beginning, з самого початку. Так? Почнемо з таких простих речей. Насправді, якщо ми про якісь досить нескладні речі почнемо частіше думати, задумуватись, то наш фокус життєвий може змінитись. Те, що ми робимо, ми можемо переосмислити. Так, власне, в мене свого часу сталося і продовжує ставатись. Так от, сьогодні хочу, щоб ми про це поговорили і хочу, щоб ми трошечки з'ясували, особливо, чому стоматологи і медики, та, вони більш віруючі, ніж інші люди. Здавалось би, парадокс. Здавалось би, парадокс, як так може бути, чому так відбувається і так далі. Але я поясню свою тезу і сподіваюся, ви зі мною погодитесь. Якщо ні, то можемо подискутувати, пишіть в коментарях свої дискусійні такі от питання, будемо обговорювати в наступних зустрічах. Отже, хочу, щоб ми, знаєте, поговорили про такі речі трошечки, вони, можливо, для вас будуть здаватись дивними, але разом з тим. Людина сама по собі істота віруюча. Я сподіваюся, що ви погодитесь зі мною чому. Ну, окей. Взагалі, віруючий, невіруючий, віра. Що таке віра? От, як це охарактеризувати? Наприклад, Біблія охарактеризовує це як впевненість в чомусь, чого ми не бачимо. І погодьтесь, це досить раціональне визначення. Так? Тобто віра, якщо я комусь вірю, чи в щось вірю, то в іншому місті теж в Біблії написано, що чи повинна людина вірити в те, що вона бачить. Їй вже вірити не треба, тому що вона вже щось бачить перед собою. Але коли не бачить, то мусить вірити в щось. Ну, або не вірити.
Відкриваю додаток в телефоні і купую квиток на потяг. Я бачу потяг? Ні, я не бачу потяг. Якби я десь, скажімо так, ну тобто, я роблю якусь дію, давайте уявимо так, якби я не вірив, що цей от квиток, чи, наприклад, не довіряв цьому додатку, що я ось зайду, куплю квиток, і він буде дійсним на потяг. Ну, наприклад, бувають шахраї, наприклад, вони продають якісь квитки на невідомо що, і пізніше людина приходить, а її місце зайняте, тому що вона мала справу з шахраями. Так от, якби я не вірив, що я зроблю ось ці дії, я візьму квиток, я прийду, я побачу потяг, більше того, мене в нього впустять, і я ним поїду, то і якби всі люди так робили, то в такому випадку, ну, залізниця, скажімо так, вона би, ну, знаєте, не була такою ефективною. Може б вона й була. Тобто, як би це мало виглядати? Приходить потяг, там є 25 місць, люди заходять в касу, підходять до каси, потяг стоїть, скільки людей купили квитки, бо ось вони його бачать, цей потяг. Вони в нього сіли і ним поїхали. Чи таке було б можливо? Ну, можливо, якби людина була істотою невіруючою. Так? Більше того, треба було б додати ще, знаєте, віри в те, що в касі, не в касі, от кому там, провіднику, так? Ось це люди б тоді користувались би маршрутками, <laughs> тому що маршрутка під'їжджає, і вона, якщо вона забита, то ти насправді не знаєш, ти туди потрапиш чи не потрапиш, іноді так буває. Або потяг метро в час пік, так? Ти туди ввалишся чи не ввалишся, треба бути дуже віруючою людиною, <laughs> щоб це зробити. От, то всі би їздили на маршрутках, тому що ось по факту ми бачимо. Але, наприклад, купити квиток завчасно, ну, давайте так, хто з вас купує приходить за 15 хвилин до відправлення поїзда на залізницю, і, ага, поїзд прийшов, він подивився, він купує квиток і тільки тоді йде на поїзд. Ну, я думаю, це одиниці з нас. Тому що імовірність пропустити цей поїзд, вона вкрай, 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 вкрай висока. Натомість є імовірність, якщо ми завчасно це робимо, а оцей от момент завчасності, ми цього хочемо, ми не хочемо. Ми, скажімо так, вважаємо так чи не вважаємо, але потребує від нас віри. Це, знаєте, це така от, я би назвав її побутова віра.
І кожна людина, кожній людині вона властива. Інакше б, ну, ми би, знаєте, не було в нас, ну, окей, та сама залізниця, так, вона б не була такою успішною. Я не знаю, ви купуєте проїзний на метро, а де гарантія, що вас пустять наступний раз? Сьогодні пустили, а завтра чи пустять за цим проїзним? Де гарантія, що потяг, якби так, він таки прибуде на те місце, де прибуде? Окей, написали в інструкціях, де гарантія, що в цих інструкціях дотримуються, і так можна до безкінечності. Людина може не вірить, вже не вірить тільки в те, що безпосередньо бачить, до чого безпосередньо доторкається. Для всього іншого, хочемо ми цього, не хочемо, визнаємо, не визнаємо, визнаємо чи не визнаємо, потрібна віра. І якщо вона є, то ми отримуємо результат. Якщо ж її немає, ми, ну, якби ми змушені знаходитись, знаєте, в таких локальних, специфічних, дуже таких умовах, знаєте, на один крок. І все. І більше ніяк. Чому? Тому що, щоб щось запланувати, окей, давайте так. Люди, які організовують, не знаю, стоматологічні бізнеси, скільки треба мати для цього віри? Треба знайти приміщення, треба повірити, що ти даси гроші, тебе не обманять. Треба запланувати ремонт, треба за обладнання, треба, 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 скільки всього треба спланувати. І по факту це може зробити тільки віруюча людина, яка вірить в те, що на кожному з етапів йому це вдасться. І знаєте, це не просто так. Бог створив кожну людину віруючою. З такою вірою, завдяки якій людина може робити ось такі речі, які вона робить. Навіть не дивлячись на те, що на певному етапі людина відійшла від Бога, він створив її такою, і він в неї цього не забирав. Скажу більше, Бог нічого не забирав в людини, тільки те, що могло їй нашкодити після того, як вона згрішила. Ну, до цього ми при нагоді повернемось, зараз повернемось до віри. Тобто людина, вона є людиною віруючою. Давайте подивимося на тварин, особливо коли от любителі еволюційної теорії, які говорять, що от ми всі, наш прапрапрадідусь – це шимпанзе. От скільки, не знаю, фабрик побудували шимпанзе? Так? Окей.
Наприклад, мавпи, їм є певна властивість до самоорганізації і певної соціалізації, але тим не менше, де результат цього? От. Тобто, чому ті мавпи, які ось частина мавпи еволюціонувала, частина ні? Чому? Чому ті мавпи, які лишились мавпами, вони лишились мавпами? Чому вони всі не перейшли, якби, да, от як вид, наприклад, ну, там якихось шимпанзе і так далі, в цю? Ну, вони досі такі мавпи, як є. Я не буду зараз заглиблюватись в еволюційну теорію, можливо, в якомусь обговоренні. І більше того, я не аж сильний, можливо, якщо ви мені задасте якісь питання стосовно цього, ми це обговоримо, але навіть мавпам не властива така ступінь планування, читаємо, віри в те, що я піду туди і отримаю те. Я зроблю так і отримаю такий результат. А якщо я спланую оце, оце, оце і ось це, то ось такий буде неймовірний результат. Багатоскладовий, багатоетапний, і я ось такий отримаю. Так? Ось тому я хочу, щоб ми зафіксували цей момент. Невіруючих людей не буває. Ну, або це люди з певними психічними, я би сказав, навіть психіатричними відхиленнями, невіруючі люди. Якщо ми говоримо навіть на етапі от побутовому. Інша справа, що часто віруючий, невіруючий, мова йде про людину, яка вірить чи не вірить в Бога. Так? А про це ми детальніше трошечки поговоримо в нашому випуску, коли буде в нашій зустрічі, вона буде називатись «Людина розумна» чи «Людина духовна». Так? Трошки вас спробую заінтригувати. Ми спробуємо ці дві реальності протиставити і порівняти між собою. Але повертаючись до віри, так, ми розуміємо, що ми віримо, і людина в сьогоднішньому світі, ну, без віри, хай на такому побутовому рівні, да, мабуть, не могла би, скажімо так, ну, може, могла б існувати, але не могла би бути настільки успішною і зробити стільки речей, насправді чудових, які ми навколо бачимо. Чому я вважаю стоматологів, зокрема, і лікарів загалом, більш віруючими навіть, ніж інші люди? І чому ми починаємо, знаєте, пропускати цей ефект? Для нас настільки, от люди, доказова медицина, це важливий момент і так далі, ми настільки почали, знаєте, затерли віру, списали її. А я хочу сьогодні це повернути і на це з вами подивитись. Так? Хочу з вами обговорити такий ефект, як в медицині називають цілий ефект, називається ефект плацебо.
Що це значить? Це коли пацієнту випробовуються ліки, є різні, різні групи пацієнтів. І одній групі дають ліки, а іншій групі в той самій упаковці, тим самим виглядом дають просто там таблеточку якусь присмачену, вони однакового там смаку, чи навіть можуть бути різного, бо ті не знають, яка та таблетка на смак. Але, тобто, це якийсь нейтральний, так, там іноді це карбонат кальцію, крейда, умовно, там, чи глюконат кальцію, чимось присмачена пігулка, але без активної речовини. І увага, поки ліки не доведуть, і від таких ліків, в кавичках, препаратів плацебо, є певний клінічний ефект, уявіть собі. Тобто, ось вона, віра людини в дії. Тобто, оця віра, така от побутова, на побутовому рівні, настільки може впливати на самопочуття і здоров'я людини, що її були змушені враховувати, і сьогодні так є, поки ліки не пройдуть порівняння з ефектом плацебо, вони не випускаються, вони не запускаються. Поки цей препарат не доведе, що він має більший ефект, ніж нічого, але віра людини в препарат і в покращення, цей препарат не буде сертифікований, цей препарат не буде допущений до виробництва. Мені трошечки може пам'ять зраджувати, але якщо не помиляюсь, ефект плацебо становить близько 30-40% ефективності препарату. Якщо менше, це в середньому, то препарат не вважається ефективним. Доведено, ось він хімічно, повинен отак вплинути на клітину, повинен зробити так, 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 так. Але віра людини в от просто препарат, який дається, вона може бути сильнішою за ефект від самого препарату. І це настільки значимо, що це взято в клінічні дослідження. Тобто, чому я вважаю, що медики, там, власне, фармакологи, давайте, більш віруючі люди, ніж інші, тому що вони хочуть цього чи не хочуть, але на певному етапі були змушені взяти віру в клінічні дослідження і врахувати віру людини в клінічних дослідженнях. Тому що на сьогодні зараз дослідження ефекту плацебо, вони говорять, що от увага лікаря, там, якесь очікування пацієнта і так далі, але це все не хімічна дія препарату, який випробовується.
Тому ми мусимо констатувати, що віра, вона взята в клінічні дослідження, вона враховується в них. Ну, ми якось, можливо, окремо присвятимо якусь зустріч тому, як молитва впливає на хворих, на пацієнтів і так далі, тому що є, ну, скажімо, я не буду зараз стверджувати за там такі от широкі клінічні дослідження, але є цьому підтвердження. От ми зараз про це не будемо говорити. Але будемо говорити про те, що це на рівні такому нормальності. Тобто віра включається в дослідження препаратів. Ось. І що хочу ще сказати, мабуть, на сам кінець, про те, що нам важливо розуміти, що людина вона створена віруючою. І віра людини, от як впливає плацебо, так, знову ж таки, різні от там практики, тренінги і так далі, ти молодець, ти класний, ти чудовий. Оці от такі от самонавіювання, вони не безпідставні. Вони ґрунтуються на вірі. А людина створена віруючою Богом. Інша справа, що найвища ступінь і найважливіша, я би сказав, грань віри – це дійсно взаємодія з Богом, це віра в нього і взаємодія з ним. Але ми до цього ще прийдемо в наших наступних зустрічах. На сам кінець хотів би трошечки невеличку таку витяжку зробити історичну. Слово плацебо, власне, з латини означає догоджатиму. І дуже цікаво для мене, я коли готувався, мені було це цікаво з'ясувати, що воно походить з Псалма 114, 9 вірша. Він звучить так: «Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих». І говориться так: «Placebo Domini in regione vivorum». І оце те, що говорив священник на похоронній службі. От, плацебо, так? І чому на похоронній службі ці слова промовляли, знаєте, в середньовіччі були такі так звані професійні плакальники, які приходили оплакувати мертвих. І вони говорили про це, от таким догоджали про це от плацебо. Ось. От, тобто навіть сам термін має такий біблійну етіологію, хоча, ну, я, якщо чесно, про це не знав.
Ось таким чином, друзі, я хочу вас привітати з тим, що ми всі віруючі. От, і теж хочу, знаєте, залишити вас з думкою про те, який мав би бути найбільший і найбільш значущий прояв нашої з вами віри. І я, скажімо так, в наступних зустрічах я би хотів, щоб ми разом з вами це з'ясовували. Отож, до зустрічі в Євангелії для стоматологів.